Подія тижня для хевівейту. Тимчасовий чемпіон світу WBC Агіт Кабаєл та поляк Дам'ян Книба розіграли статус претендента на Усика. Це перший великий бій супертяжів у Німеччині з часів Кличків. І ось що глядачі там побачили. А після Агіт звернувся до нашого чемпіона. Що він сказав про Усика та чи вийде проти українця наступним? Розбираємося в кінці відео. Апсет тижня стався у Брукліні. Субріель Матіас вийшов на захист поясу WBC у суперлегкому дивізіоні проти малопомітного британця Далтона Сміта, клієнта Едді Хьорна. Матіас на правах чемпіона був фаворитом зустрічі. Це шоу робили саме під нього. Хоча по старту так і не скажеш, бо він традиційно для себе віддає початок бою супернику. Наче й пресингує, але без особливого натиску та з мінімумом акцентованих ударів. На цьому фоні Далтон Сміт виглядав добре, але здавалося, що це лише до того моменту, коли Субріель по-справжньому прогріється та вімкнеться в роботу. У третьому раунді Сміт виглядав уже не так переконливо. От здавалося би, чемпіон увімкнувся, але ненадовго, якось малувато пропрацювали його батарейки. І вже у п'ятому раунді Сміт оформив сенсацію, зацідивши кілька разів дальнім боковим у голову і зрештою добивши чемпіона. Рефері був змушений зупиняти бій, а суперлегка вага отримала нового чемпіона WBC. Така чисто британська перемога від Далтона, коли характер змішався з технікою. Втиснув усе це в кулак, аби вибити всі зуби супернику, і це спрацювало. Не знаю, чи зможе він оформити цілу чемпіонську ходу, але ця перемога вже дуже круто. Після бою Едді Хьорн був просто шаленим від свого боксера. Останні 1,5-2 року я вам не раз казав, що в Едді Хьорна так виглядає, що реально чорна смуга. Його топові активи, включаючи там Ентоні Джошуа, Дмитрія Бівола, даруйте за його згадку, вони програвали. В принципових протистояннях програвали. Його нові підписання, типу Шакура Стівенсона, ламалися прямо перед важливими поєдинками. І не тільки. Він програвав реально принципові зустрічі Френку Воррену, зокрема битву 5 на 5, коли він просто програв усе. Так виглядало, що в Едіка чорна смуга. Але зараз, останнім часом, його бійці нарешті почали трошки вигравати, здобувати хороші чеки, і, зокрема, на полі бою своїх опонентів. Якщо навіть відносно невідомий Далтон Сміт, який реально відомий лише в Британії, стає чемпіоном світу, значить, не все так погано зараз в Едіка. Тобто він виходить із цієї чорної смуги. На поєдинку Кабаєл Книба був присутнім довкола топовий боксер надважкого дивізіону Філіп Хргович. Він назвав свої пріоритети.
I hope so I'll be in the ring soon. There are few very good options. The best option for me would be to face Fabio Wardley for WBO belt, and I hope so that happen next, but he got voluntary defense, so we will see who he gonna choose. Also, I would like to face Agit Kabayel in Germany. It will be a great fight, big fight. He got big following here, and there's a lot of Croatians in Germany, so it will be a great fight.
Also, there's option to face Daniel Dubois in a rematch. Everyone knows that I was sick and injured before that fight, so I wasn't at my best level. So I would welcome that fight as well. We'll see what happens in next few weeks, but I'm always open for all good fights.
Як мені подобається оця історія з тим, що я програв, тому що я був хворий і ще й травмований. Так а нахіра ти виходив? Ну, цього я взагалі не розумію. У тебе є команда, у тебе є менеджер, у тебе є промоутер, у тебе є люди, які мають захищати твої права як боксера. Якщо реально ти поламався перед боєм, захворів, ще щось, та не виходь на бій. Ну, таке відчуття, що це спеціально відмазка, типа, я захворів, тому, типа, якщо я програю, це якби не рахується. Ну, мені це якось взагалі не подобається. Ну от, наприклад, той таки Дюбуа перед боєм з Паркером захворів за 2 дні до поєдинку, все, знявся і зберіг свої позиції. Тайсон Ф'юрі той самий легендарний удар ліктем у брову перед першим боєм із Усиком. Все, відпочивайте, бій відкладено. Команда, зокрема в особі Френка Ворена, ці питання вирішує, а от у декотрих бійців так не відбувається. І ось ця історія з непереносами боїв в разі травми, вона ж не нова і для українського боксу. Напишіть у коментах, фани боксу, якщо зрозуміли, про кого я зараз говорю. У німецькому Оберхаузені вперше з часів Кличків пройшов бій супертяжів на високому рівні. Тимчасовий чемпіон WBC, німець курдського походження Агіт Кабаєл вийшов проти непереможного поляка Дам'яна Книби. І поляк розпочав вкрай активно. Розуміючи, що Агіт зазвичай здає перші раунди, польський гусар якраз таки додавав. Дуже багато джебів, старався тримати на дальній, але при цьому своєчасно пробивав і на середній дистанції. Німець вперше за 3 роки виступив удома і, чесно кажучи, по такому старту були сумніви, чи вдасться майстру відбитих печінок знову показати свої найкращі якості. Книба діяв дуже нахабно і при цьому виглядав відносно легко. Не пригадую, щоби хоч колись він настільки швидко викидав удари, причому влучні удари. Агіт після першого раунду йшов у кут із розсіченим оком та кровотечею. Дуже неприємний старт для фаворита. Але вже в другому раунді німець проявив одну зі слабких якостей суперника – проблеми з відчуттям та вибором дистанції. Кабаєл непомітно підступав і пробивав там, де поляк не чекав небезпеки. Кілька чудових бокових та пара аперкотів за раунд. І гість уже не почувається так розкуто. Головна зброя Дам'яна – це довжина важелів та джеб, але Агіт знаходить шлях для зближення, знаходить свою дистанцію. Уже в третьому раунді Кабаєл, навіть натикаючись на зустрічні удари, цілить своїми дальніми боковими і змушує поляка рухатися назад. Кабаєл починає вицілювати печінку, чим приспускає руки та збиває дихання опоненту. І зрештою повністю ламає опір поляка своїми боковими. Кілька разів Агіт похитнув опонента, після чого рефері влетів, аби зафіксувати технічний нокаут. По бою Кабаєл Книба. Поляк Перші два раунди мені прям подобався. При всіх своїх величезних габаритах він здавався відносно поворотким. Це щось чимось схоже на Тайсона Ф'юрі з його цим таким джебом відмашкою, але дуже регулярним джебом. І це виглядало непогано, проти відносно меншого Агіта Кабаєла це працювало, але працювало недовго. Тому Дам'ян Книба непогано почав, але його настільки мало вистачило, що якось аж трошки невдобно. Хоча посік він Агіта доволі добре. Напередодні цього бою я казав, що я вважаю, що в Агіта обмежений і атакувальний, і захисний потенціал, що в принципі, попри захисний стиль, пропускає він немало. І впродовж цього бою він це лише довів. В першому раунді так добре нахапавшись від якогось Дам'яна Книби. Друзі, така який там Усик, якщо ти від Дам'яна Книби стільки відхопив. По суддівському рішенню це було погано, але по всьому карду. Там рефері от критично швидко зупиняли бої. Не знаю чому, і тут теж він якось дуже рано влетів. Поляк би все одно програв, це було би швидко, але тут якось ранувато. Усик чи Фабіо Вордлі, я не знаю. Я думаю, що найкращий бій – це з Усиком. Він ніколи не програвав у своїй кар'єрі, і я теж ніколи не поступався. Я думаю, це найкращий бій для всіх фанів. Тайсон Ф'юрі повернеться цього року. Цікавий вам цей бій? Ні-ні-ні. Я думаю, Тайсон Ф'юрі мій друг. Він дуже допоміг мені у кар'єрі. Тож ви не будете з ним битися? Ні. Я думаю, що у Тайсона є інші цікаві варіанти, а я хочу бій з Усиком. Фани хочуть Олександра Усика тут у наступному бою. Наскільки реально, що це станеться тут, у Німеччині? Так, чому би і ні? Я готовий, Маурісіо Сулейман може це організувати.
Oh my God, no way. Okay, no problem.
Усик поки що залишається у вологих мріях Агіта Кабаєла, тому що WBC дає Олександру можливість не захищатися проти тимчасового чемпіона, а взяти добровільний захист проти Деонтея Вайлдера. Тому Агіт поки що почекає. Але зрештою, відколи це він таким сміливим став? Після перемоги над Книбою? У моїх очах ідеальним є такий сценарій. Вордлі виставляє свій пояс WBO проти Агіта, і вони визначають між собою, хто краще. Два небитих, різнопланових супертяжі. Це був би дійсно цікавий поєдинок. Переможець пари зобов'язаний провести захист поясу WBO проти Моузеса Ітауми. Поки вони відбоксують, молодик якраз трошки набереться досвіду і отримає свій чемпіонський шанс. І вже переможець цієї трійки йде на Усика. Ось тоді це має сенс, бо Олександр боксуватиме з найкращим після себе боксером. За всі пояси. Але навряд ми таке побачимо, тому що всі три боксери є клієнтами Френка Ворена, а цей жук так просто три своїх топових небитих активи між собою зводити не стане. Принаймні мені так здається, що це дуже мало ймовірно. Хіба якщо на кону будуть стояти от топові гроші, це будуть топові арени, топові події, і всі три боксери виявлять бажання взяти участь в такому собі гран-прі на Олександра Усика. Але сумніваюся. Тайк Майсон – це ваш провідник у світ українського та світового боксу, тож підпишіться просто зараз, аби бути ближчими. Па-па!